Розпаковка! В общем, як я й обіцяв, я купив отакі смужки цітолаб. Це для моєї піхви. Так, ви скажете, чак це для твоєї, але зрозумійте, будь ласка, я дуже люблю консультувати з сексології, тому оці смужечки, я дуже хотів їх довго купити. Що у нас у пачечці? От такий набір зі смужками, тут 25 смужок. Для чого вони потрібні? Для вимірювання кислотності піхви. Як воно це вимірює? Всередині є от така смужечка. От така, бачите оцю голівочку жовтеньку? Це індикатор. Так от, для того, щоб жінка зрозуміла, який в неї pH піхви, тобто кислотність, вона повинна взяти мазок з піхви, ну, скажімо так, своїх виділень. Для цього, ну, береться ватна паличка або турундочка, чпуньк, обмочується і наноситься сам слиз, сама речовина піхви на оцю жовтеньку штучку. Далі ця жовтенька штучка починає окрашуватися. І для цього є отака інструкція здоровенна. Та, якщо ви мало ли забули інструкцію, є отакі полосочки. Бачите, отут є норма написана, ось. Ну, погано видно, щось фокус не хоче. Норма від 4 до 4,4. Патологія починається, якщо кислотність вища. Що це може говорити? Про те, що є вагіноз. Це зміна бактеріального фону піхви на патологічні штами. Бо в нормі середовище піхви повинно бути кислим, кислотним. Тому тут навіть є отут інструкція, як це зробити забір. Отак зроблю. <laughs> От. Потім отут є здоровенна інструкція і отут. Тому для самодіагностики такі смужки – це просто те, що доктор прописав. Навіщо їх взагалі потрібно? Бо якщо є, наприклад, печіння під час акту, якщо є якісь неприємні виділення, або зуд, або там довго не проходить кандида, можливо, якраз таки це змінена кислотність піхви. Тому отака стреч-полосочка може вам дати, тестова смужечка може вам дати дуже багато результату, теж інформації для того, щоб зрозуміти, чи потрібно це, чи ні. Де я їх знайшов? У аптеках їх нема. Не шукайте, не витрачайте нерви, я просто облазив все, що можна. Знайшли ми їх на мейкапі, і поки що так, мейкап мені за рекламу не платить, але там ми їх знайшли, і там ми їх купили, доставили дуже швидко. І якщо, скажімо так, у вас є сумніви, чи в порядку у вас чи ні, я би радив купити такі смужки, вони коштують 25 штучок 250 гривень. Цієї туби тут 25 смужок, вам вистачить просто і вам, і вашим подругам можете роздати, і що. Але найважливіше, що вони пишуть, коли ви дістаєте, зараз я покажу їх. Зараз. Вони всередині отакі, бачите? Смужки, он там от вони. І вони індикатором донизу, бо на сам індикатор не можна ні плювати, ні смаркатись, ні дивитись на нього, нічого. Чи можна запіхнути цей індикатор просто в піхву та витягнути, я не знаю. Але ми проекспериментуємо.